Всім доброго дня! Я Котляр Юрій Вадимович, доктор історичних наук, професор Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Сьогодні ми починаємо невеличкий цикл із трьох передач, який присвячений святкуванню такого серпневого свята, як Спас. Справа в тому, що ми звикли, що він пов'язаний із християнською традицією, але насправді, можливо, це якраз язичницьке свято. Тому за допомогою цих трьох передач ми зрозуміємо, якими датами потрібно святкувати це свято і до язичницької чи християнської традиції воно належить. 16 або 29 серпня. Третій Спас, хлібний або горіховий. Перенесення із Едеси до Константинополя нерукотворного образу Ісуса Христа. Третій Спас пов'язаний з матеріальним виявленням, іконою Спас Нерукотворний, однією з головних святинь християнського світу. Це хустина з ликом Спасителя, який, згідно давнього переказу, виник не як твір художника, а як явлене диво. 16 або 29 серпня 944 року стало однією з найважливіших дат в історії Спасу Нерукотворного. В цей день реліквія була перенесена з сирійського міста Едеси і розміщення в церкві релікварії Великого палацу в Константинополі. Саме в цей день за церковним календарем встановлюється щорічне святкування перенесення нерукотворного образу із Едеси в Константинополь. Після 944 року була створена особлива повість про нерукотворний образ, авторство якої приписали візантійському імператору Константину VII Багрянородному. Третій Спас за язичницькою традицією має назву Хлібного Спаса. До цього дня господиня випікала перший хліб з нового врожаю. З хлібом-сіллю вона проводжала господаря на поле, де він засівав озимину. У народі свято третього Спасу ще називали Горіховий Спас, тому що до цього дня дозрівали лісові горіхи. Крім того, магія початку не суперечила часові дозрівання плодів, бо календарні сроки освячення дарів землі встановлювалися волхвами згідно з погодно-кліматичними умовами різних територій України. До нас дійшла традиція трьох спасичів, однак маємо підстави вважати, що в давнину існували й інші спаси, пов'язані з поступовим дозріванням різних дарунків літа. Так у народі подекуди побудують назву грибний, ягідний, горіховий спас. Можна вважати, що в міру дозрівання того чи іншого плоду відбувалися обряди освячення перших дарів богів.
Не слід забувати, що у стародавніх слов'ян був бог на ім'я Спас, що відповідав за збір і збереження врожаю. А початок серпня у наших предків називався Спасівкою. Згідно язичницькій традиції, Спас – це бог земного достатку. І спасівські традиції святкування тому так добре прижилися у християнстві, що були фактичним продовженням давньослов'янських традицій. Тим більше, що ні в яких християнських писаннях не зустрічається імені святого мученика Спас. Отже, Спас за язичницькою традицією – давнє праукраїнське свято врожаю, що дійшло до нас у вигляді святкування трьох спасів і тісно пов'язане з календарним циклом визрівання перших плодів.